Вітаю! На каналі зробила великий розклад, що чекає Німеччину у найближчі 3 весняних місяці. І от, як на мене, то травень місяць самий найспекотніший і самий опасний, тому що у військовій сфері виходить король мечів, а це карта війни, військових, військових генералів, які намагаються захистити периметр, свої території, на які буде летіти. І це самий негативний сценарій. Із позитивного це те, що у військових буде багато переміщень. Далі, у владі, оскільки влада з квітня місяця зрозуміла, що щось пішло не так, як вони рахували, вони будуть призивати до активних дій, а свій рід вони будуть намагатися вивозити. Для людей людям предоставлять вибір. І поки що дітей та людей похилого віку чіпати не будуть, дадуть таку відтермінування. Можуть бути проблеми, до речі, зі світлом. І в економіці стає вже дуже важко, і будуть прям примусово робити якісь заклики і якісь пропозиції. Ну, для того, щоб вносили свої внески і щоб люди були активними. Ну, а в медицині будуть пропонувати, що гарні виплати будуть тим сім'ям, які будуть боронити наші кордони. Так що, як на мене, то треба Німеччині, людям уже починати бути дуже обережними та прислуховуватися до того, що насувається на їхню країну. Дякую за увагу.